Доброго дня. До мене звертаються дружини воїнів, військові, жителі нашої громади. Чому в самобагатій громаді в нашому районі і нема Алеї Слави? Ви подивіться, Алея Слави, як у наші радянські часи. Я так розумію, що, напевно, тут керують ОПЗЖ, і їм не до Алеї Слави. Я неодноразово звертався, хотів дати назву парку «Слава Героям України», тобто вони теж категорично відмовляються. Я підходив по цьому питанню до Олександра Віталійовича Орлова, але ці питання для нього дуже неприємні, він не дає на них відповіді. І тому я вирішив звернутися до журналіста. Виділили, не пам'ятаю скільки мільйонів, але дуже багато військовому госпіталю. І на пленарне засідання приходив полковник з госпіталя, нагородив Олександра Віталійовича, медаль дав. Я взагалі не розумію, за що він його нагородив медаллю. У нас було засідання ЖКХ комісії, значить 5 мільйонів виділили, я ругався з ними, на ямочний ремонт. 5 мільйонів. Де ями, де от, у нас ями, я знаю кожний населений пункт, кожну дорогу, значить, на Золотій Гірці там є, ну, може бути там 2 квадратних метра ям. І взагалі по всій громаді, ну, нехай 5 квадратних метрів ям, ну, нехай там 20 тисяч гривень буде. Але ж вони настояли, виділили 5 мільйонів на ямочний ремонт. А зато на Алею Слави там коштів нема у них. І вони не то, що їх немає, ну це команда ОПЗЖ, яка діє виключно проти держави України, проти військових. Жителів громади у лавах Збройних сил України є, 15 військових тільки загинули, а депутатів немає, вони не будуть захищати нашу державу. Коли 7 чоловік останній раз ЖКХ забирали, то деякі працівники, які числились в ЖКХ, а працювали у Олександра Віталійовича, За 2 дні до того, як хлопців забрали, вони звільнилися, а зараз знову працюють в селищній раді. Є деякі працівники, які під Покровськ захисні споруди рить, тобто Геращенко є такий, всі знають його, значить, він повинен їхати старшим, але Олександр Віталійович відправив його на больничне, щоб він не їхав, тому що вони своїх туди не відправляють. Вони ніколи, команда ОПЗЖ – це проросійська команда, і вони ніколи в житті не будуть захищати нашу державу. Незважаючи на команду ОПЗЖ, яка перешкоджає цьому питанню, а все це очолює Олександр Орлов, ми будемо продовжувати продавлювати це питання. Я буду просити депутатів, щоб мене підтримали, і ми зробимо алею слави для наших загибших таїровських воїнів. Дякую.